Добрий день, дівчатка! Ми знову говоримо з вами про саме головне, про те, з чого і як з'явилася півонія. Це такі ази, що треба знати обов'язково. І я ось вам показую, наскільки конкретно у щоденнику півонієлюба це все виписано. Розумієте, щоб говорити про півонії, треба розуміти, про що ми говоримо. Тому, коли ми кажемо, існує декілька видів Сари Бернар, це, по суті, нісенітниця. Щоб справитись з цим всім, є ось така предметна книжка енциклопедичного варіанту, де я вам описала абсолютно все у першому розділі. Так, він так і називається «Класифікація півоній». Так? І все зробила вам схематично. Ви ніколи не помилитесь, коли будете знати, чим родина відрізняється від роду і що таке підрід і секції. Все тільки схема з прекрасним фотоматеріалом не тільки наших, а й світових кращих біологів, ботаніків, колекціонерів, які знаються на цих питаннях і з люб'язністю мені надали свої фото. Ось секція піонії, так вона і називається піонія, так? І тут будуть всі видові півонії трав'янисті. Так, і ось останнє, що я вам хочу показати так швиденько, ось прекрасна секція Каролайн. Хочу швидко дійти до секції, не до секції, а підроду деревоподібного шрабів. І зараз вам покажу. Так, і зараз вам це швидко покажу. Так. Ага, ось починається тут. Ось тут добре ми з вами види деревоподібного підроду, ось мутан, так? Бачите, і секції, і все показано, щоб розумітися взагалі, що таке деревоподібна півонія, що таке шраб, що таке секція. Ну, все можливо вам дала. Ось подивіться, як гарно вималювала вам катаяну півонію. Ось, це дуже рідкісна півонія, поки не знайшла навіть її фотографії. Ну, а всі вони, звісно, у Китаї. Ось. Тобто ви бачите, що все схеми дуже просто, правила всі, ось, бачите, як правила виписані, підкреслені, всі головні назви і дати підкреслені рожевим. Ви, якщо прочитаєте перший розділ, то будете просто захоплені, а щоб знати, що ви читаєте це не марно, ось вам даю посилання навіть на книжку Хонга де Юаня «Півонії світу». Ось вона така. Вони у мене всі є, всі ці видання, і я вам даю їх посилання. Тобто тут остання класифікація, тому що півонія, як і людина, еволюціонує, як людина, як тварина еволюціонує. Просто ми з вами бачимо початок еволюції, так би мовити, і кінець. Так і півонія, знаєте, це був знайдений один вид, і він може і в природних умовах еволюціонувати до повних форм, просто ми проміжних етапів з вами можемо не бачити. Тобто видова класифікація може змінюватися. Але ж ось просто Хонг Денюан зробив це все на основі генетики. Розумієте, це вже оце змінити дуже буде складно те, що зробила це людина. Тому я це вам розказую все у статті, чи буде колись поставлена крапка у визначенні кількості півоній. На сьогодні професором поставлена крапка. На сьогодні європейська півонієва спільнота користується ще своїми класифікаційними, так би мовити, вимогами, але ж ми з вами опираємось на останні научні виклади. Ось, дівчатка, тут і ось буде про групи культурні, так, тільки сорти, куди входять півонія сафритікоза, півонія Ендрюса, куди входять лютеї гібриди, так, і потім ще група ітогібридів окремо. Ось вони першенькі. Все, дівчатка, я вам бажаю гарної, теплої зими. У вас є подружка, книжка «Щоденник півонієлюба», яка просто додасть вам і справді, як я вам пишу в книжках, кольорів у такі пасмурні, трохи депресійні вечори. На все добре!